G M F чотирнадцять D три один і чотири літри. Цей двигун може бути не найвідомішим силовим агрегатом в лінійці G M, але він завоював репутацію надійного і простого в експлуатації протягом багатьох років. Отже, давайте детально розглянемо його технічні характеристики, типові проблеми та надійність. G M F чотирнадцять D три – це, по суті, модернізована версія двигуна X чотирнадцять X E від Opel, що має багато взаємозамінних деталей. G M удосконалив конструкцію для підвищення надійності, що зробило F чотирнадцять D три популярним вибором для таких економічних автомобілів, як Chevrolet Aveo та Chevrolet Lacetti. Незважаючи на те, що цей невеликий двигун потужністю дев'яносто чотири кінські сили, його крутний момент трохи нижчий за сто сорок ньютон-метрів. Для тих, хто шукає більше потужності, є старший брат один і шістилітровий F шістнадцять D три, який пропонує сто шість кінських сил. Система Е Г Р знижує рівень шкідливих викидів шляхом рециркуляції вихлопних газів назад у камеру згорання. Хоча вона дуже корисна для навколишнього середовища, вона може спричинити проблеми з продуктивністю, якщо засмічується вуглецевими відкладеннями. Двигун оснащений гідравлічними штовхачами, що усуває необхідність ручного регулювання зазору клапанів, великий плюс з точки зору довгостроковості обслуговування. Одним з найважливіших аспектів технічного обслуговування є ремінь Г Р М. Якщо він обірветься, поршні вдаряться об клапани, що призведе до серйозного руйнування двигуна. Щоб уникнути цього, замінюйте ремінь кожні шістдесят тисяч кілометрів. Давайте поговоримо про основні характеристики, які визначають двигун G M F чотирнадцять D три один і чотири літри. Це практичність, поєднувана з інженерною майстерністю старої школи. Народившись у дві тисячі четвертому році під крилом G M D A T, цей двигун залишається вірним супутником в автомобілях економ-класу протягом багатьох років. Його серцем є міцний чавунний блок циліндрів, що забезпечує надійність, а легка алюмінієва головка блоку циліндрів забезпечує краще відведення тепла для більш плавної роботи. Паливо для цієї силової установки подає електронна система впорскування, розроблена для оптимізації подачі палива та максимальної ефективності. Конфігурація двигуна рядна четвірка у поєднанні з подвійним верхнім розподільчим валом створює симфонію з шістнадцяти клапанів, які невтомно працюють, щоб збалансувати продуктивність та економію пального.
З робочим об'ємом в один і чотири літри цей двигун розвиває дев'яносто чотири кінські сили при шість тисяч двісті обертів на хвилину, видаючи сто сорок ньютон-метрів крутного моменту при три тисячі чотириста обертів. Достатньо для щоденних поїздок на роботу, але далеко не спортивна історія. Ступінь стиснення дев'ять з половиною до одного забезпечує відмінний баланс між потужністю та паливною ефективністю, що ідеально підходить для практичних водіїв. Обслуговування дуже просте. Використовуйте якісну моторну оливу, бажано п'ять ве тридцять або десять ве тридцять, і обов'язково доливайте три цілих сімдесят п'ять сотих літрів під час кожної заміни оливи. Дотримуйтесь графіку заміни оливи кожні десять тисяч кілометрів, щоб двигун працював як годинник. Незважаючи на те, що G M F чотирнадцять D три не оснащений найсучаснішими технологіями, він втілює в собі надійну техніку, побудовану на довгий термін служби за умови належного огляду. Це невибаглива робоча конячка, створена для довгої дороги. Двигуни, вироблені до дві тисячі восьмого року, іноді страждають від того, що клапани не закриваються належним чином через накопичення нагару між стрижнем клапана і гільзою. Симптоми включають втрату потужності, повільне прискорення, виникнення періодичних перебоїв у роботі, незначне тремтіння двигуна. У дві тисячі восьмому році G M вирішила ці проблеми за допомогою перероблених клапанів, представивши вдосконалений двигун F чотирнадцять D чотири. Термін служби термостата відносно невеликий – близько сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів. Несправний термостат призводить до того, що двигун прогрівається повільно або взагалі не прогрівається, що впливає на паливну ефективність та обігрів салону. Поширеною проблемою цього двигуна є витікання оливи з прокладки клапаної кришки. Олива може просочуватися до свічкових отворів, що призводить до проблем із запалюванням, перебоїв у роботі двигуна та нерівномірної роботи на холостому ходу. Регулярні перевірки можуть запобігти дорогому ремонту. Незважаючи на свої недоліки, двигун F чотирнадцять D три загалом надійний, якщо його обслуговувати належним чином. Дотримуйтесь рекомендованих інтервалів заміни оливи, вчасно замінюйте ремінь Г Р М і стежте за поширеними проблемами, про які ми вже говорили. Простота, довговічність і легкість в обслуговуванні роблять його надійним двигуном для щоденних поїздок на роботу. G M F чотирнадцять D три є чудовим прикладом простоти двигуна старої школи. Можливо, він і не отримав нагороди за продуктивність, але зарекомендував себе як довговічний і бюджетний силовий агрегат. Якщо ви розглядаєте вживаний автомобіль з цим двигуном, переконайтеся, що історія його технічного обслуговування добре задокументована і ви, ймовірно, отримаєте насолоду від подальших кілометрів його використання.